Іване, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зі мною півзахисник команди «Енерго». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою.
Дякую.
чотири один рахунок. Е, скажи, будь ласка, що стало ключовим сьогодні в цьому матчі? Завдяки чому вдалося здобути такий результат?
Е, Ну, знову ж таки, хочу подякувати команді за самовіддачу. Сьогодні збір у нас був, е, м'яко кажучи, не дуже, без замін грали. Але ключем сьогоднішньої перемоги стала організація. Е, Тренер наш підказав, як правильно потрібно е, оборонятись, як правильно економити сили в такій ситуації, враховуючи температуру, сонце. То ми старалися грати максимально компактно, максимально від оборони і максимально е, контролювати м'яч, щоб бігав суперник, а не ми.
Е, скажи, будь ласка, хто, на твою думку, міг сьогодні стати левом матчу? Як на рахунок власної кандидатури?
Е, Ну, я все ж таки вважаю знову ж- знову, що перемагає команда, а не гравець. Тому хочу виділити всіх, хочу виділити самовіддачу в обороні, особливо від наших захисників, від Андрія Хоменюка, від Сергія Гудима, одноосібного лідера нашого захисту, від Ярослава Кондратенко. Дякую їм за те, що ми е, відстояли цей матч майже в суху. Один гол був пропущений, але це більше через втому. Знову ж таки, треба виділити воротаря, який е, декілька разів врятував. Ну і, в принципі, реалізували свої шанси, тому що суперник почав відкриватись, і ми е, не пробачили ті помилки, які він припустив.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую, будемо старатися. До побачення.